Якщо ви власник бізнесу або адміністратор чи ай ті-фахівець, який підтримує телеком-інфраструктуру, тоді ви чітко розумієте, що стабільний інтернет – це запорука стабільного доходу. Термінали для оплати, каси, сі ар ем-системи, гостьовий Wi-Fi – все це має працювати безвідмовно. Коло.ТБ підготували рішення для малого бізнесу, який знаходиться в житлових комплексах. Це інтернет-тарифи гігабітною швидкістю з лояльною ціною, швидке підключення та консультації, перевірені рішення для покриття Wi-Fi, резервування живлення сімдесят дві години, охорона, захист від вторгнення, потопу або пожеж. Вже більше двохсот бізнесів обрали нас. Освітні простори, салони краси, заклади харчування, спортивні заклади, магазини, медичні установи. Коло.ТБ – надійний фундамент для щоденної роботи та росту вашої справи.